Як вам визначитися із єдиним і дієвим критерієм вірного вибору в житті? Тому що нам здається, що ми робимо багато виборів. Там, купляємо собі, наприклад, взуття, обираємо собі роботу, обираємо собі, ну, я знаю, місце проживання там, і так далі. А насправді виборів всього-навсього ми робимо два. Один із них наближає нас до Бога, а інший віддаляє. І всієї палітри виборів їх тільки два. І нам треба мати один, але вірний критерій, за допомогою якого ми можемо визначити, цей вибір правильний чи неправильний. Він є, цей критерій, називається радість. Якщо, зробивши вибір будь-який, ви відчуваєте радість, значить, ваш дух підказує вам, що це правильний вибір. Тому що через радість проявляється ваш дух. Будь-який. Просто, наприклад, вирішили і поїхали кудись відпочивати. І відчуваєте там радість, значить, правильний вибір. Не відчуваєте, відчуваєте комфорт, все, що завгодно, але нудно. Значить, краще вам було б поїхати замість моря в гори, і було б більше толку. Ви б там були більше, ну, більш доречно вам було в цей час бути саме там. Тому шукайте на радість, і ви знайдете свій шлях у житті. Через радість проявляється ваш дух. Чому? Тому що він живе в каналі тепер. Ви сьогодні познайомилися з якоюсь людиною, завели там якісь взаємини з цією людиною, а дух подивився, що із цього буде через рік, два, через три. Наскільки ця людина, так би мовити, підходить вам, наскільки вона буде співзвучна вам і так далі, як вона буде сприяти вашому розвитку, підтримувати вас і так далі. А ви просто перекинулись пару словами, але після цього, після такого спілкування відчуваєте ось таке піднесення. Тільки не плутайте радість з комфортом, не плутайте радість із задоволенням або з пихою. Ну, наприклад, купили нову тачку і відчуваєте, що сусіди просто дохнуть від заздрощів. Це не радість, <laughs> розумієте? Зовсім ні. От. Ви повинні відчувати радість, що ця тачка краще їздить, ніж та стара, на якій раніше ви пересувалися, що вона, да, не підводить вас так, як та машина. Ось тоді це викликає радість. А якщо от щось інше ви відчуваєте, то це не зовсім вдалий вибір. Тим паче, що зараз <laughs> ви бачили, скільки бензин коштує, це просто кошмар.